І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні ми набрали 100 підписників, цілих 100 підписників. І дякую, що ви мене піддержуєте. Зараз я вам буду розказувати історію. Я тільки почав свій робити YouTube канал, і у мене колись ще були YouTube канали, але мене банили. І я ще нормально монтажувати я не вмів, або монтаж робити. Ну, а потім я зробив цей YouTube канал, щоб знімати летсплей, і потім вирішив робити SFM анімації. І SFM анімація набрала багато переглядів, і я продовжував робити багато. А потім і летсплей знімав, там, і розпочав знімати тіктоки і так далі. І зробив Discord сервер і Telegram. Кстати, заходьте в мій телеграм-канал. Там я буду говорити зі своїми підписниками. І навіть з вами, друзі, да, і ще з вами. Ну добре, друзі, дякую, що ви накупили мені 100 підписників. Я, блін, радий. Я реально радий. Ну добре. А з вами я був The Dealer. І всім пока-пока, мої фраєри. Ну, і це коротке відео. Все, я пішов зі своїми друзями відсвятковувати 100 підписників. І ще наді мною іздівалися, але я їх проучив і забанив їх. Ну, і це все. Все, всім пока.